Взяти цю стопу, от вона просто дубова, ти на ній просто будеш ходити, коротше. От, ну, на цій стопі можна вже і пришвидшитись, можна підстрибнути.
Андрій показує нам відмінність між своїм старим і новим протезом. Воїн утратив ногу у липні минулого року неподалік Старомайорського на Донеччині. Сапер наступив на протипіхотну міну.
Одразу я ж подивився на ногу, взяв, бачу, висить все. Тобто там без варіанту було, ну, я ж одразу оцінив пошкодження і давай закручуватись, мені там не було там часу роздумувати.
Та вже зараз із оновленим високотехнологічним протезом готується повернутися на фронт, адже там дуже не вистачає фахівців його профілю.
При моїй роботі сапера, по-перше, я багато чого вже знаю, ну, от багато кого ще можу і навчити.
Звикає до спортивного протеза і Руслан. Воїн третьої штурмової бригади теж постраждав від протипіхотної міни під час одного з бойових виходів. Чоловік каже, не міг дочекатися цієї миті, адже чим швидше хоче повернутися до побратимів на фронт.
Забыл, как бегать, а тут фух, побежал. У. И легко, типа, ну, классно. Мысли о возвращении есть, и я хочу, <clears throat> сейчас буду проходить э, курсы F P V дрончика. Ну, в дрончики пойду. Ну, хоть там буду приносить свою пользу. Потому что, ну, в пехоте, ну, как бы оно то ни было, но это не твоя нога. Ну, ну, точнее, не моя нога, типа, ну, по-любому в пехоте уже не получится побегать. <laughs>
Загалом нові протези отримали тридцять ветеранів. Організували все завдяки реабілітаційному проекту U плюс SYSTEM у співпраці з данським виробником. Воїни отримали на вибір два технологічно різних протези.
Перший – це Running Blade, саме біговий протез, на якому можна бути більш мобільно саме в бігових видах спорту, да, або на службі, а також повсякденний та силовий варіант Forever Foot. Це такий протез, який надає змогу займатися боксом, баскетболом і певними такими видами, да, які, які наші хлопці полюбляють.
Головна ідея, кажуть організатори, якомога швидше адаптувати військових до повноцінного життя. І саме спорт може стати їхнім новим захопленням. Та для деяких бійців ці протези виявилися першими, тож попереду ще тривала адаптація.
На перших наших заняттях дуже важливо навчитися йому довіряти, адаптувати куксу до цього навантаження, щоб потім вже на таких заходах можна було тестувати спортивні стопи і давати більше навантаження. По часу це може займати декілька місяців.
Крім цього, захисники одразу змогли випробувати нові протези. Футбольний клуб «Динамо Київ» організував справжній матч для ветеранів на своїй тренувальній базі. До команди приєдналися і спортивні зірки – Андрій Ярмоленко, Віталій Буяльський та Владислав Дубінчак. Загалом за цим проектом вже вдалося протезувати дев'яносто захисників. Ініціативу планують масштабувати. Для цього шукають нових партнерів, які готові вкладати гроші у закупівлю протезів. Єгор Махло, Євгеній Задоєв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.